Доброго ранку! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на полі. А що росте на полі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки і послухаєте мою розповідь. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Так, це соняшник. Соняшник – рідкісне осяйне диво природи. В народі кажуть, стоїть гарний, як соняшник у цвіту. Соняшник – висока рослина із жорстким стеблом, до нього кріпиться зелене листя великого розміру. Розквітає рослина влітку. Соняшник – олійна культура. У його насінні міститься жирна олія, а достигле насіння має смачні смакові якості. Ми з задоволенням вживаємо зернята соняшника. Соняшник – неодмінна прикраса сільських городів. А ось і наступна загадка. На городі молода, пишні коси розпліта. У зелені хустинки золоті хова зернинки. Так, це кукурудза. Кукурудза – одна з найважливіших злакових культур світу. Кукурудзу вирощують практично у всіх регіонах України. В зернятах кукурудзи міститься крахмаль та 18 мінералів та вітамінів. Її качани ніжні, смачні і корисні. Кукурудза є одним з найкращих кормів птахів та тварин. Наступна загадка. Маю жовтий вусок і золотий колосок. Буде з мене мука, паляниця м'яка. Це пшениця. Пшениця – найважливіша харчова культура. Пшениця буває тверда і м'яка. З м'якої виготовляють хлібобулочні та кондитерські вироби. З твердих сортів виготовляють макаронні вироби. Зернята пшениці використовують для корму домашніх тварин та птахів. Коли стебла стають повністю сухими, золотистого кольору, час збирати врожай пшениці.